Більше того, в нас же була навіть така наука ну, в рамках географії, в школі ми ж вивчали економічну географію. Тобто економічна географія Української Радянської Соціалістичної Республіки це був один з предметів, а географія взагалі була моїм улюбленим тоді одним з улюблених предметів наряду з історією. І навіть я там брав участь у районних олімпіадах по географії, тобто ну, такий досить, досить активно і вивчав. І економічна географія була улюбленим таким, під галузю, скажімо так, географічної науки. Тому дещо знаходилось, які корисні капали на які промислові підприємства, Це як був мій коньок, так би мовити, в школі. Ну, я думаю, що Радянський Союз в його період можна поділити на декілька етапів. Ну, те, що я, ну, те, що на моїй пам'яті. Тобто, це епоха застою, і пік її прийшовся якраз на проведення Олімпіади в 80-му році. От. Це, це один період. Він характеризувався. Так би мовити, своїм набором факторів. Звісно, що там більш далекі часи, там часи репресій, це вже там тільки з таких сімейних оповідань, там діда, там і бабусі, тобто тих людей, які вже застали ті часи. Я пам'ятаю цей пізній застой Олімпіади 80 шов. Відмеді того пам'ятаєте, як видмедя, так. Відмедія, Відмедія, та. Тобто фактично в Києві ж проходова частина. Олімпіади угу. там певні якісь змагання, вже не пам'ятаю, ну які саме, але якісь якась частина спортивних там заходів вона проходила ще в Києві.